Мої вітання, час кременчуцьких новин на Лтаві. Опале листя з території міста майже прибрано. Кременчуцький районний суд розглядає справу нападу на таксиста, а надзвичайники врятували кота. Про ці та інші події з життя Кременчука дізнайтеся просто зараз. Опале листя з території міста майже прибрано. Нагадаю, Кременчуці минуло трохи більше місяця з початку оголошення двомісячника чистоти і порядку, розпочатого 14 жовтня. Головне завдання двомісячника – очищення території від опалого листя та його своєчасний вивіз з метою попередження утворення стихійних сміттєзвалищ. Більше у матеріалі нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Станом на 19 листопада працівниками КТП 1628 з території міста вже вивезено 20,5 тисяч кубічних метрів опалого листя й гілок, а це становить 70% від минулорічних показників. Як зазначає начальник відділу експлуатації КТП 1628 Геннадій Щепотів, сьогодні його підлеглі працюють на прибиранні листя на вулицях Миру, Московській, Київській, Тельмана, 50 та 60 років жовтня, Перемоги та інших. Лише за місяць, що минув з початку оголошення двомісячника чистоти та благоустрою, підприємство здійснило вивіз опалого листя від 5 до 7 разів з кожної з вулиць. Проводиться також вивіз листя із прибудинкових територій. Значна увага приділяється прибиранню великогабаритного сміття та гілок, які потрапляють на смітники після осіннього обрізування дерев.
На данный момент еще выводим ветки, которые видите на заднем плане, которые на сегодня тоже большое количество в городе. Ну и в дальнейшем у нас планируется основное внимание уделить это во дворах, листве и детским учреждениям, заведениям, школам, больницам. Так у нас 2 недели назад было порядка 60 школ, садов, больниц. На сегодня у нас осталось уже 30. То есть работа ведется, как говорил, все мы заберем, нигде ничего не оставим.
На КТП 1628 наголошують, якби не допомога промислових підприємств Кременчука, так швидко впоратися із великими об'ємами опалого листя не вдалося б.
Это предприятия такие, как регулярно оказывают помощь ежедневно. Это у нас Горводоканал, это у нас фирма «Центр», которая ежедневно нам присылает самосвалы, мясокомбинат, фирма теплоэлектростанция оказывает нам помощь. Погрузчиками помогает очень нам это Добробыт. В последнее время начал уделять Житорембудсервис. Теплоэнерго до этого тоже оказывала большую помощь погрузчиками.
Двомісячник чистоти триватиме у Кременчуці до 31 грудня. Тож комунальники запевняють, що встигнуть вивезти все опале листя з території міста до зазначеного терміну, адже більша частина роботи вже виконана. Сподівання лише на гарну і суху погоду.
За дорученням міського голови Олега Бабаєва міжміські маршрутні таксі стали приймати пасажирів біля торговельного центру «Амстор». Таке рішення було прийнято з причини незручності старого місця, адже біля залізничного вокзалу і без того завжди багато машин та людей. Чи до вподоби такі зміни пасажирам та водіям маршруток, дізнавалися наші кореспонденти.
Маршрутні таксі на Київ, Харків та Полтаву тепер відправляються з площі перед торговельним центром «Амстор». Раніше стоянка міжміського транспорту знаходилася біля залізничного вокзалу, а це спричиняло дискомфорт водіям маршруток і пасажирам. За дорученням міського голови Олега Бабаєва було ухвалено рішення перемістити міжміське маршрутне таксі на більш відповідне місце. На думку пасажирів, ділянка біля мегамаркету зручніша і безпечніша для життя людини.
Я считаю, комфортнее здесь, поскольку транспортное движение, ну, там происходит более такое, более аварийная ситуация, может быть, побольше. А в основном большие города возле торговых центров маршрутки останавливаются, тот же самый Днепропетровск. Чем лучше, тем, что людям лучше больше можно сориентироваться, больше возможностей. А стоянка, почему бы нет? Все выложено, все понятно для людей.
Мы думаем, что здесь комфортнее, чем там. Там много народу, много автобусов, много здесь пришел как-то удобнее.
Мені звичніше біля ЖД.
Комфортнее, мне кажется, здесь. То есть намного больше места и ближе от остановки, не надо никуда идти. Там, во-первых, машина, если ты подъезжаешь, очень тяжело развернуться, крутиться, то есть здесь намного будет, думаю, удобней.
Ну, я думаю, тут, наверное, места много. Там закуточек был, а тут пошире.
Я считаю, тут удобнее, так как тут открытая местность, то есть людям, которые, к примеру, не знают, даже Кременчуга, когда им объяснят, все-таки торговый центр легче им найти, и открытая таки площадка, легче найти там маршрутку, которую тебе надо, поэтому, мне кажется, намного удобней.
Здесь места, во-первых, больше, есть куда машину поставить, да и разгрузить немного ЖД вокзал.
Пан Сергій працює водієм вже 10 років. Його постійний маршрут Кременчук-Полтава. Розповідає, що до сьогодні водії вже змінили кілька місць стоянок. Працювали і біля залізничного вокзалу, і супермаркету АТБ. Та, на думку шофера, комфортніше проводити пасажирські посадки біля торговельного центру.
Здесь лучше стало, меньше движения машин, ну и больше места нам. Условия для водителей хорошие, все, всем, ну, устраивает.
Більшість водіїв із Сергієм погодились. Зазначають, що перебувати на майдані поблизу торговельного комплексу краще, ніж біля залізничного вокзалу.
Здесь лучше подъезд. Не создаются пробки никакие. Вот здесь почему лучше. Там просто малая площадка для таких автобусов. Пробки постоянно, скандалы.
Наразі комфорт забезпечений і для пасажирів, і для маршрутних таксі. Бажаємо щасливої дороги!
Вчора на судовому засіданні Полтавського апеляційного суду приватну власність родини Мельників захищали четверо адвокатів. Нагадаємо, апелянти оскаржують постанову Автозаводського райсуду щодо скасування держреєстрації телекомпанії «Візит» та 100% передачі корпоративних прав на кабельне телебачення комунальній телерадіокомпанії. Звіт про судове засідання та мітинг на підтримку «Візиту» дивіться далі.
Вчора Полтавський апеляційний суд розглядав скаргу власників ПП «Візит» родини Мельників щодо відміни державної реєстрації приватної телекомпанії. Судейська колегія вивчила матеріали справи та заслухала пояснення представників обох сторін. Засідання тривало понад 3 години. Через те, що робочий час закінчився, була оголошена перерва. Судові дебати сторін відбудуться на наступному засіданні вже 25 листопада.
На сегодняшний день выслушали позиции всех сторон, закончили изучение дела и на следующее заседание, на 25.11, перенесли заседание для уже дебатов. То есть это уже последнее слово сторон в процессе, и следующим будет оглашение решения.
Окремо хочеться розказати про мітинг, бо знову перед початком засідання під стінами Полтавського апеляційного суду вишикувалися кременчужани. Плакати в руках яскраво свідчили про підтримку візиту. Проте, власне, учасникам мітингу організатори заходу заборонили спілкуватися з журналістами Кременчуцьких новин.
От наших людей прочь, они вам не дадут интервью.
Неодноразово про те вигукувала Людмила Шаповалова, яка очолює комітет захисту конституційних прав громадян, а сама громаді закривала роти.
Вы работаете? Не говорите с ними. Тогда люди послушают. Отойди, отойди. Прекратите меня уйдите, мы вам сказали ваши. Отойдите, отойдите отсюда. Вот.
Щоразу до кожного респондента, з яким би ми не спілкувались, підходила Ніна Дашко, голова правозахисної громадської організації, і заважала.
Так я же кажу.
От меня отойдите, я до вас не могу.
Так я куда не подойду к людям, вы подходите к ним.
Перебуваючи в гущині події, з'явилося враження, що сам мітинг схожий на театр абсурду. Пані Катерина, яка минулого разу спілкувалася з нами українською, чомусь заговорила іноземною мовою.
No quiero hablar con usted. ¿Comprendes?
Оратор з рупором, забувши про мету самого заходу, намагався заглушити власними викриками спроби взяти інтерв'ю. Це така піар-акція, слова одного з учасників мітингу.
Кожна мас-медіа має свої, як кажуть, піарні акції, має свою рекламу, і це, ну, є одне із принципів виживання.
Образи, погрози, прикривання камери рукою, примушування йти геть.
Я еще раз говорю, уйдите отсюда прочь, уйдите прочь отсюда. Кому ви людині.
Вон отсюда, вон отсюда, все, вон отсюда.
Не надо, уходите отсюда. Мы не желаем, чтобы вы здесь. Да куда тебе? Ты посмотри.
Прикро, коли борці за правду використовують такі зухвалі методи. Цікаво, невже на наступному судовому засіданні 25 листопада під стінами Полтавського апеляційного суду знову відбудеться схожа вистава?
Допомоги потребують не тільки люди, брати наші менші, коли вони опиняються в екстремальних ситуаціях. Тиждень тому кременчуцькі рятувальники знімали з височенної тополі яструба, а вже вчора допомога знадобилася коту. Мешканці з будинку 12/37, що на вулиці Чкалова, повідомили службу 1563, що в їхньому районі вже третій день поспіль на тополі десь на висоті 15 метрів сидить кіт і волає про допомогу і вдень, і вночі. Фахівці відділу контролю за оперативною обстановкою у місті передали інформацію надзвичайникам. Операція з рятування кота тривала трохи більше 5 хвилин. Саме стільки знадобилося рятувальнику, аби піднятися висувною драбиною та дістатися знесиленої тварини. Наступна інформація також від оперативних служб міста. З вересня у Кременчуці не минає і тижня, щоб не горіла автівка. Але цього разу інтервал між пожежами становить лише 2 дні. 16 листопада згорів газ, а вчора близько опівночі в центрі міста зайнявся Volkswagen Passat. Пожежники отримали виклик за адресою вулиця Радянська, 15/4. Як повідомляють в Кременчуцькому міжрайонному відділенні Держслужби надзвичайних ситуацій, вогонь знищив горючі елементи відсіку двигуна, частково лобове скло, передню праву фару. Основна версія займання автівки – коротке замикання електропроводки. Тривають судові засідання з розгляду резонансної та добре відомої кременчужанам справи нападу на таксиста. Втім, і сьогодні вимоги сторони потерпілого не були задовільнені. Один з двох обвинувачуваних і досі знаходиться фактично на волі, під домашнім арештом. Товариші молодого таксиста, який дивом залишився живим після знущань нападників, і надалі наполягають на необхідності утримання під вартою другого обвинувачуваного. Подробиці із зали судового засідання у наступному сюжеті. Зранку під стінами суду зібралися колеги та товариші потерпілого хлопця. Це не мітинг, просто група підтримки. Відчувають, дослівно, у суді коїться щось не те. Якщо один з двох нападників, яких опізнав постраждалий, і досі знаходиться на волі під домашнім арештом.
Уже идет такие, что его там не было. Как не было? Это если есть свидетели, прокуратура должна доказать, там, что были его там отпечатки пальцев, все остальное, там, ну это же уже ихнее дело.
Відповідно до вимог статті 178 Кримінального процесуального кодексу України є всі підстави для обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Тому що тяжкий злочин і всі інші обставини, значить, говорять про те, що необхідно застосовувати цей Чому, значить, відхиляється клопотання і права потерпілого не захищаються представниками держави, мені не зрозуміло. Тим більше, що проходить по процесу, по наданим доказам досудового розслідування про те, що той, який під домашнім арештом, є організатором, і він керував діями, значить, того, який під арештом.
Сьогодні суд заслухав двох свідків. Перший з них – чоловік, який підібрав на дорозі ледь живого закривавленого хлопця.
По работе ехали это 21 июня со стороны Майбородовки в сторону Терешковки. И увидели на трассе человека, ну, издалека, махал руками, остановил машину. Подъехали ближе, он и шел в нашу сторону и нас останавливал. Остановились, ну, он, получается, в шортах был, в футболке, босиком, ну, грязный и в крови весь. Мы увидели у него слева рану, такую колото-режущую. Ну, что, сразу вызвали скорую.
Нагадаю, після нападу на таксиста злочинці угнали його авто. Згодом каталися на ньому. Наступний свідок – дівчина, яка їздила з одним з фігурантів справи на відпочинок на поцупленій машині.
Мы поехали гулять, потом нас остановили гаишники. Я спросила, говорю, а что ты не останавливаешься? Она говорит, у меня документов с собой нет. Говорит, если меня сейчас остановят, у меня заберут права.
Як вам пояснив Кулигін, як ви сіли в автомобіль, чий це автомобіль, відкіль він його взяв, скільки на ньому їздить?
Я такого не спрашивала. Мне сказала Алина, говорит, поехали гулять. Я говорю, поехали. А на чем она? Да, говорит, Макс взял машину. Все. Взял ты и взял, мало ли.
Крім того, сторона постраждалого додала до справи заяву про збільшення суми позовних вимог. Окрім покарання, потерпілий вимагає від нападників 690 тисяч гривень на відшкодування моральних та матеріальних збитків. Суму скоригували з урахуванням усіх витрат на лікування та на основі висновків експертів. Зрештою, суд оголосив перерву до завтра, а таксисти і надалі сподіваються на захист з боку правосуддя.
Когда суд объективный, то 5 лет нападения не было на таксистов с убийством. Так были, но очень мелкие. 5 лет, когда посадили, там у нас тут было то же самое, 5 или 6 лет, 15 лет дали человеку за убийство таксиста, и вроде бы все утихло. Сейчас, если это спустить на тормоза, то сами понимаете, как работать. А это их не последний, и наш последний кусок хлеба. Заводы стоят, а каждому в семью надо хоть по 100 рублей принести. И просим сейчас и народного депутата, и міського головы принять непосредственное участие. Не то, что давить на суд, а мы просим просто справедливый суд.
Завтра, 20 листопада, виповнюється 100 років від дня народження почесної громадянки Кременчука, заслуженого лікаря України Валентини Тимофіївни Федько. Відомий далеко за межами Кременчука дитячий педіатр, відмінник охорони здоров'я. Пройшла усі сходинки професійного зростання від лікаря-педіатра до головного лікаря міської дитячої лікарні. Понад 20 років опікувалася підготовкою медичних фахівців у якості директора медучилища. Загалом охороні здоров'я присвятила 51 рік свого життя. Валентина Тимофіївна залишила по собі добрі справи та світлі спогади тих, кому пощастило знати цю відому і непересічну особистість. Пам'яті видатної кременчужанки Валентини Федько присвячуємо наш наступний телесюжет.
Для більшості кременчужан Валентина Тимофіївна Федько – справжня легенда медичної галузі, патріот і краєзнавець нашого наддніпрянського міста, почесна громадянка Кременчука. Її світлина прикрашає фотогалерею найзаслуженіших перед містом особистостей адмінбудівлі Кременчуцької міської ради.
Такого лікаря, такого працівника з закладів навчальних, мабуть, треба пам'ятати не тільки тоді, коли йому, тобто коли їй буде 100 років, а щодня.
Пам'ятний портрет Валентини Тимофіївни викарбовано і на меморіальній дошці, встановленій на її честь на будинку під номером 20 по бульвару Пушкіна, де вона мешкала і де досі мешкає її донька. Ірина Семенівна не менш відома в місті особистість, яка гідно продовжує медичну династію та зберігає кращі лікарські традиції.
Той медицины, которая, в общем-то, должна быть, которая идет к людям, которая любит своих пациентов, больных, стараешься сделать им лучше, оказать им помощь, помочь где-то. То есть, понимаете, причем это никогда не было корыстным. Вот насколько я помню свою маму.
Кілька поколінь маленьких кременчужан зцілили лагідні руки, добре серце та професійні вміння Валентини Федько. Як свідчать спогади очевидців, педіатром вона була від Бога.
Мама очень любила своих пациентов, маленьких детей. Она вообще как-то так вот, я знаю, когда она рассказывала, что она открывала маленького ребеночка и, кинув так взглядом, видела практически все изменения, какие-то отклонения, если где-то что-то есть, то есть все это ей бросалось сразу же в глаза. И она, в общем, была в этом плане и довольно очень грамотным, хорошим педиатром, она была безотказной.
Безмежна материнська любов не має бути сліпою. Тож, як згадує Ірина Семенівна, виховувалася вона в суворості.
Мама, она была строгой. Поблажек никому в семье, ни детям, ни внукам. Довольно строго нас держали и воспитывали. И воспитывали нас в уважении к старшим. Вот она очень хорошо относилась к своей маме, к своей бабушке, и мы, к своей тете. И мы это как-то вот впитали, понимаете, то отношение к старшим. Мы вот стараемся все-таки, и я вот уже так относилась, и племянники, то есть вот традиции семейные свято береглись.
Багатьом своїм здобуткам у житті, успіхам у суспільній і професійній діяльності Ірина Федько завдячує саме своїй відомій і шанованій усіма мамі.
Но если она говорила, то уже не сделать этого было нельзя. Наверное, какую-то эту твердость и я взяла.
Вот, любовь к медицине, естественно. В общем-то, сейчас уже и к краєзнавству, потому что я понимаю, что тот материал, который остался у нас в семье, его еще можно реализовывать, там много всего интересного, и, наверное, надо это делать.
Безцінний досвід, життєва мудрість, громадянська активність спонукали Валентину Тимофіївну до вивчення історії медичної галузі Кременчука. Тож маємо кілька унікальних медично-історичних публікацій.
Її перу належить дуже багато статей, робіт, присвячених саме медицині Кременчука. Та не тільки медицині, вона і про кіно розповідала, ну, про вулиці дуже багато. Пам'ять дивовижна. Знала вона і пам'ятала не просто якісь події, вона пам'ятала людей, ім'я по батькові цих людей, події, які зв'язані з цими людьми. Тобто з нею спілкуватися – це одне задоволення. Це, ну, так, жива історія, скажімо так, чи енциклопедія нашого міста. Ми її дуже любили, дуже поважали, дуже цінували.
Людина живе стільки, скільки живе пам'ять про неї. В цьому істина. Тож пам'ять про незвичайну кременчужанку Валентину Тимофіївну Федько буде жити вічно. У її нащадках, в її книгах, пам'яті тих, хто мав щастя душею доторкнутися до її світлого образу.
І про погоду. На завтра Полтавський гідрометеоцентр надав такий прогноз. Мінливо хмарно без опадів, вночі 0 – -2, вдень 6-8 градусів тепла. І чергову порцію докладної інформації про події життя Кременчука отримайте з Кременчуцьких новин на Лтаві традиційно о 9:30. Побачимося в ефірі. Щасти!